На фінал восьми до столиці "Кардинал Рівне" приїхав після історичного непотрапляння до плей-офф чемпіонату Екстраліги та з єдиним голкіпером. Дмитро Дяченко відбував дискваліфікацію за вилучення, але саме "Кардинал Рівне" відкрив рахунок. Євген Ланко виконав кутовий з правого флангу, Юрій Савенко відбив м'яча перед собою, а Владислав Сорокін був першим на добиванні.
Я не можу сказати, що хлопці були не вмотивовані. Була якась складність, можливо, в ногах, десь складно хлопці пересувались по полі. Точно не були в фіналі, знаю, що настроювались хлопці на цю гру, все мало бути йти крок за кроком. Сьогодні досить гарно зіграв "Кардинал" в першу чергу.
Номінальні господарі зрівняли рахунок менше ніж за хвилину. Вдруге у матчі рівняни вийшли вперед після чергового стандарту. Цього разу Євген Ланко виконав штрафний, а Владислав Сорокін у ближньому бою переграв Юрія Савенка після асисту граючого тренера.
Все ж таки ми сюди їхали тільки за перемогою. Звичайно, "Аврора" – це ті, хто ні разу ще не програвали в цьому сезоні. Ми розуміли, що буде дуже тяжко з ними. Ну, все одно ми до кінця вірили в те, що ми можемо виграти.
Але кияни цього разу відігралися ще швидше за п'ятнадцять секунд. Вже у другому таймі Едуард Волком обігрався у стіночку із Максимом Горбульком і віддав під удар на порожні ворота Артема Малиновського два три.
Ми подякували хлопцям за гру. Розуміємо, що це не той результат, який би нам хотілося. Але це футзал на сьогодні, і ну, нам показали, де ми маємо знаходитися. Все-таки потрібно грати у свою гру, дещо потрібно, можливо, ну, краще проявляти себе індивідуально у наших гравців. Ми очікували, що наші гравці краще зможуть себе проявити в цій грі.
І практично одразу рівняни забили четвертий. Третю за гру результативну передачу виконав Євген Ланко, а Дмитро Скипчик реалізував вихід сам на сам із Юрієм Савенком. Кияни згодом один м'яч відквитали. Втім, заключні десять хвилин поєдинку "Кардинал Рівне" ідеально відіграв в обороні і втретє поспіль здобув путівку до півфіналу Кубку України. У суботу, двадцять шостого квітня, "Кардинал Рівне" у півфіналі зіграє із Сухою Балкою. Ілля Томашевський, новини Рівного.